Одного разу Господь сказав мені: «Дочко моя, довір'я і любов твої сковують мою справедливість, і я не можу карати, бо ти мені заважаєш». О, яку велику силу має душа, сповнена довір'ям! Коли думаю про вічні обіти і про те, ким є той, хто прагне поєднатися зі мною, то думка поглинає цілі години мислення про нього, як це станеться. Адже ти Бог, а я твоє створіння. Ти безсмертний цар, а я жебрачка і одна нікчемність. Але тепер мені вже все ясно, адже цю безодню вирівняє твоя ласка, Господи, і любов. Ця любов вирівняє безодню, яка лежить між тобою, Ісусе, і мною. О Ісусе, як глибоко ранить душу, коли вона старається завжди бути щирою, а тут їй закидають облуду і ставляться до неї з недовір'ям. О Ісусе, і Ти був у такому терпінні, щоб надолужити своєму Отцю. Прагну затаїтися так, щоб жодне створіння не знало мого серця, Ісусе. Ти один знаєш моє серце і володієш ним. Ніхто не знає нашої таємниці. Ми розуміємо одне одного з одного погляду. Від хвилини, коли ми пізнали одне одного, я щаслива. Твоя велич наповнює мене. О Ісусе, коли я на останньому місці і нижче навіть від наймолодших новіціаток, тоді почуваю себе на своєму місці. Не знала, що в тих сірих кутках Господь помістив стільки щастя. Тепер розумію, що навіть у в'язниці може бити з чистих грудей уся повнота любові до Тебе, Господи. Зовнішні речі не мають значення для чистої любові. Вона проймає все. Ні брами в'язниці, ні брами неба не мають над нею влади. Вона доходить до самого Бога і ніщо її погасити не зможе. Замки для неї не існують. Вона вільна, як цариця, і вільно всюди проходить. Сама смерть мусить схилити перед нею голову. Сьогодні приїхала до мене моя рідна сестра. Коли вона розповіла мені про свої наміри, я остовпіла, чи це можливе. Вона прекрасна душа у ставленні до Бога, однак найшла на неї велика темрява, і вона не могла знайти виходу. На все дивилася крізь чорні окуляри. Добрий Бог дав мені її в опіку. Протягом двох тижнів я могла над нею працювати. Однак скільки ця душа коштувала мені офір, тільки один Бог знає. За жодну душу я не принесла до Божого трону стільки жертв і терпінь і молитов, як за неї. Я відчувала, що я примусила Бога уділити їй ласки. Коли над тим усім розважаю, бачу справжнє чудо. Тепер бачу, яку велику силу має прохальна молитва до Бога.
Великодня утреня. Сьогодні під час утрення я побачила Господа Ісуса, оточеного сліпучим сяйвом. Він наблизився до мене і сказав: «Мир вам, діти мої!» І звів руку і благословив. На його руках, ногах і боці ясніли рани. Він глянув на мене з такою ласкою і любов'ю, що вся моя душа потонула в ньому, і мовив мені: «Ти взяла велику участь у моїх страстях, тому даю тобі цю велику участь у моїй радості і хвалі». Уся утреня здалася мені однією хвилиною. Дивне зосередження огорнуло мою душу і тривало протягом усіх свят. Ласкавість Ісуса така велика, що її неможливо описати. На другий день після святого причастя я почула голос: «Дочко моя, дивись у безодню мого милосердя і віддай цьому моєму милосердю честь і хвалу. А зроби це таким чином: збери усіх грішників з усього світу і занур їх у безодні мого милосердя. Прагну перебувати з душами, душ прагну, дочко моя. У моє свято, у свято милосердя будеш обходити весь світ і приводитимеш зімлілі душі до джерела мого милосердя. Я вилікую їх і зміцню. У стражданнях не шукаю допомоги у створінь, але Бог для мене є усім, хоч часом здається мені, що і Господь мене не чує. Озброюся терпінням і мовчанням, як голуб не скаржиться ані не має жалю, коли йому забирають дітей. Хочу ширяти у сам жар сонця і не хочу затримуватись у тумані. Не зупинюсь, бо опираюся на тебе, моя сило. Гаряче прагну, щоб у щоденному сірому житті керувалася не людськими нахилами, а духом. О, як усе те тягне людину до землі, але жива віра утримує душу у вищих сферах, а особистій любові призначає місце для неї властиве, тобто останнє. Сьогодні ми приїхали до Кракова. Яка радість, я знову опинилася там, де вчилася перших кроків у духовному житті. Дорога мати магістра завжди така сама, весела і сповнена любові до ближнього. Я на хвилину увійшла до каплиці. Радість залила мою душу. Я пригадала усі ті ласки, якими була обдарована тут як послушниця. А сьогодні ми усі збиралися, щоб піти на годину до новіціату. Мати магістра, мати Юзефа коротко ознайомила нас з планом реколекцій. Коли говорила, перед моїми очима постало все добро, яке ця дорога мати для нас зробила. Я відчула в душі таку велику вдячність до неї. Моє серце стислося від думки, що я вже останній раз перебуваю в новіціаті. Вже я повинна боротися разом з Ісусом, працювати з Ісусом, терпіти з Ісусом. Одним словом, жити і умирати з Ісусом. Вже магістра не буде ходити крок в крок за мною, щоб мене десь напоумити, десь застерегти, десь навчити, заохотити чи посварити. Я так боюся залишатися сама. Ісусе, придумай щось. Я, звичайно, матиму настоятельку, але все ж більше буду сама.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.